Добре.
Будете виїжджати?
Конечно.
Три гривні за парковочку.
За що?
За парковку.
Так вона ж вроді безплатно, давно.
Ну як давно, хлопці? Ви заїжджаєте кожен день, бачите мене і то саме починаєте говорити по-новому.
Я не кожен день сюди заїжджаю.
Проїжджайте мимо, значить.
Ну, мимо проїжджаю.
Ну і не бачите, ми стоїмо і так далі.
Так мимо проїзд же теж безплатний, правда?
То, що проїхали мимо, це таке діло. Ну, машина то постояла на парковці.
Ну, тут. Ну, постояла, я не спорю. Ну, я ж кажу, парковка вроді безплатна.
Ну, та три гривні. Ну як безплатно, шановні?
Ну так, я, я знаю, що в мене є проїзд універсальний на всі парковки, і все.
Ну який це у вас? Я щось не бачу.
Як не бачу?
Ніхто мені ще такого не показує і не бачив.
Я спеціально, навіть коли от мені виписували.
Може, десь є у вас спеціальні парковки, але не у нас.
Ні, ну от, дивіться, у мене є от проїзд універсальний на всі парковки. Я коли виписував цю карточку, да, це обична банківська карточка. Мені сказали, що чоловіче, ти можеш не паритися, ти можеш карточкою йти розчитуватися на всіх парковках. І тобі не треба гроші там якісь і так далі. Так само, як в магазині. Пішов в парком...
А ви де живете?
в Україні живу. Пішов в паркомат і розчитався карточкою.
Ну, везде.
Ну да, так і сказали мені.
Ну так вам сказали, може вам сказали, що там теж щось написано і так далі.
Я дійсно по... Ні, я дійсно, я дійсно почитав в інтернеті, і дійсно такий є указ, де можна розчитуватися карточкою.
Ну є, але у нас поки того немає.
Ну а там, да...
Поки два поставили, ще далі не ставлять.
там, там ще таке написано, що якщо нема, то я можу не платити.
Да.
Да.
Ну, та другий раз брати евакуатор і вивозити його, звідси цю машину і все.
Да, давайте визивайте.
Ну, то другий раз треба буде так і робити.
Готово. Та давайте зараз визивайте. Я не проти безплатно поїхати на евакуаторі.
Да.
Да.
Ну, то другий раз так і буде.
Ви його оплатите мені?
Проблема. Ні, ти заплатиш штраф, що ти не оплатив за парковочку і все остальне.
Ну давайте, хто мене буде притягати до відповідальності, що я не оплатив парковку?
Та й любий тебе може, любий мент.
Ну хто? Ну хто? Давайте визивайте його сюди.
Ну ти визви на мене сюди ментів, ти зараз будеш бачити.
Ну так чекайте, я від вас щось хочу, чи ви від мене?
Я поки вони приїдуть, та тебе вже тут не буде. Я таких вже бачу, знаєш скільки?
Спорим, я спорим, спорим, я чекаю.
Ти просто хочеш язичком помолоти, ти не...
Спорим, я чекаю. Я вже чекаю.
Я, я вже бачу такі зайці.
Я чекаю. Дзвоніть.
Ну дзвоніть, я чекаю. Я таких, як ви, теж бачив багато.